Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо розповідь про, з одного боку, про покликання апостолів Петра, передусім, і кількох його спільників. А з другого боку, на тлі цього покликання ми бачимо багато корисних і цінних речей, які можуть і є корисними для кожного з нас. Ця історія записана не тільки для того, щоб ми знали, як Бог покликав Петра, але щоб на прикладі Петра точно він хоче щось показати і нам. І коли ми подивимося нинішню історію, то ми бачимо, що Ісус зустрічається з Петром. Це вже не перший раз, недавно він йому тещу оздоровив. Не знаю, які були стосунки Петра з тещою, як він то мав сприйняти, але факт залишається фактом. І це от друга зустріч Ісуса з Петром. Оздоровлення тещі якось не дуже вплинуло на Петра. І тому Бог дає йому другий шанс. Тещі се сміють. Ісус дає йому другий шанс і вже зустрічається з Петром не в його домі, але зустрічається з Петром на Петровій роботі. Напевно, тим хоче показати, що Петро і його професійні навики є місцем, яке найбільше займає Петра. Я знаю, у нас є люди, яких, наприклад, робота для яких найважливіше місце. Вони всім серцем на роботі, зранку до вечора він на роботі, додому прийшов, він серцем на роботі, не бачить жінки, дітей, нікого, лише думає про роботу. Деякі жінки знають таких чоловіків, деякі чоловіки себе свідомі. І це не зле, ні добре, це є. Я думаю, що і Петро теж, напевно, таким був, який весь був у своїй роботі. І саме в цей момент, коли Петро на роботі, і особливо, коли та робота не найкраще йому вдавалася, Христос приходить до Петра і просить нього про послугу, користається його човном, а потім хоче говорити з ним мовою його роботи, зрозумілими для нього речами, дуже очевидними, через ловлю риби. В час, коли було несприятливо, він каже: закинь сіті, і Петро ловить рибу.
І цей знак зловити рибу, коли вже по всьому, коли час на рибальство минув, це було знаком для Петра, що коло нього є Бог. Коло нього є той, хто має авторитет, той, який не такий, як всі, той, якому можна довіритися, той, який знає, що робить, має якийсь план. І оцей вчинок, чудо Христа, ловля риби Петром, каже промовило до Петра дуже сильно. Він настільки побачив чудо, знак, авторитет Ісуса, що він усвідомив в його присутності свою слабкість, свою маленькість, свою грішність. Саме чудо, робоче чудо, чудо про роботу показало Петрові, що щось тут не так, що є якісь зміни мали би відбутися в його житті. І Петро не знайшов кращого способу, як визнати, що в його житті з'явився Бог і дуже близький до нього. Бог, який перевершує його вміння, навики, його досвід, і йому стало страшно. В присутності того Бога він, подібно як Мойсей чи десь в старому заповіті, він усвідомлює свою грішність і свою маленькість. Йому некомфортно в такому стані бути коло Бога, і він каже: «Іди від мене». Але Христос, який розворушив його, зачепив його, промовив до нього, не готовий так легко відступити. Оця чудесна зустріч мову з Богом, мову, яку Петро розумів, Ісус запрошує Петра піти далі, дозволити Богові або усунути свою грішність, або віддалитися від себе. Христос каже, робить Петрові пропозицію: залиште сіті, киньте все, ходи за мною. І ця пропозиція була настільки радикальною, що Петро, не дивлячись на таку складність, він дозволяє собі зробити найважливіший крок в своєму житті – повірити Богові. Адже він вірив в свої сили, що він зловить риби, і не зловив нічого. Бог показав йому, що він гідний довіри, що на нього можна опертися, що там, де людське немає, закінчується, починає діяти його Боже, його сила, його авторитет, його право, його закон. Напевно, спираючись на це, Петро приймає пропозицію Ісуса і витягує сіті на берег, залишає все і йде за Ісусом. Чудова історія про Петра і його навернення, але ця історія має відбитися в житті кожного з нас. І кожного з нас Бог також запрошує до близькості, до стосунків з собою. Кожного з нас Бог кличе до переміни свого життя. Дуже часто, якщо ми дозволяємо собі помітити, Він робить знаки і чуда, які зрозумілі тільки нам. Я думаю, що для багатьох людей, які були там на березі, не було нічого дивного. Ну, закинули сіті, не зловили рибу, але зрозуміти це чудо могли тільки рибаки. Петро, Яків і Іван, можливо, ще якісь люди, які були там збоку, які розуміли толк у рибальстві. Але для більшості людей то, що сталося, могло бути нічим. Так само і до нас Бог може і говорить, і робить знаки, події, які зрозумілі тільки нам, що Він гідний уваги і довіри, що Він той, на кого можна покластися, і на кого можна опертися і не повстидатися. Є дуже гарна молитва святого Ігнатія Лойоли, яка, точно можна сказати, є найскладнішою молитвою, чи найтяжчою молитвою, яку можна коли-небудь молитися. І то не є там якась молитва святого Кіпріана на 10 сторінок чи 12, і не псалтир, який має 150 псалмів. Молитва складена буквально з кількох рядочків, я вже колись її читав і зараз ще раз її прочитаю, послухайте її уважно.
Візьми, Господи, і прийми всю мою свободу, мою пам'ять, мій розум і всю мою волю, все, що маю і що посідаю. Ти все це дав, і я все тобі повертаю. Все є Твоїм. Керуй цим всім згідно зі своєї волі. Даруй мені свою любов і милість, і цього мені достатньо. Чому ця молитва така тяжка? Бо в цій молитві треба зробити то, що зробив Петро. Коли ми не просто її читаємо, читати її легко, два куплети, а помолитися, захотіти, щоб це, що я сказав, Бог зробив, і зробити такі рухи у напрямку Бога справді складно. Складно визнати, що я немічний. Складно визнати, що я грішний. Дуже часто, навіть ідучи до сповіді, ми вміємо і шукаємо, як себе виправдати, не оскаржити, але виправдати. А Бог знає, які ми є, і чекає від нас правди про нас. Дуже часто визнати, що ми багато речей не можемо змінити і не знаємо, як змінити. Але до кінця граємо кіно, що ми все можемо і все здатні перемінити і світ перевернути. Це складно сказати, що не я головний у всьому, не я Бог, але є хтось, на кого варто опертися, є хтось, хто гідний довіри, і йому віддати всі права на себе. Бо він не хоче мене запрягти в ярмо, не хоче ускладнити мені життя. Він хоче мене зробити вільним, хоче зробити мене своєю дитиною, хоче намочити мене своєю милістю, аби я міг відчути краще, досвідчити його любов. Для цього треба все, що маю, чим володію, віддати йому. Все, чим я займаюся, справи, всі свої обов'язки, все, що люблю і все, що ненавиджу, Господи, я хочу це віддати Тобі. Керуй цим всім, як буде Тобі угодно. І Він не покерує цим, щоб нас обібрати чи нас обмежити. Він покерує цим всім, всіма нашими ресурсами, які ми маємо, від Нього маємо, між іншим. Він поскладає так, аби це запрацювало, як найкраще і як на найбільше добро. Але для того треба йому довірити. Треба сказати: Боже, це належить Тобі. Керуй моїм умінням забивати цвяхи, керувати машиною, ліпити пироги, пекти хліб, ремонтувати машину, класти плитку.
Керуй моїми обов'язками, віддаю тобі твої обов'язки сімейні, родинні, бо я бачу, що там не найкраще догосподарився так, як догосподарився. Це складно, і я ще так не вмію. Але я точно знаю, що кожного дня ми маємо спробу зранку сказати: Боже, я тобі довіряю. Боже, я віддаю в твої руки, що маю. Керуй цим всім, як тобі буде угодно. Петро, маючи відвагу, зумівши радикально віддати Богові все і піти за ним, кинути човна і віддавши все в руки Богові, Бог подбав про нього, про його життя, про його сім'ю, а поміж тим через нього зробив багато-багато добра. Попровадив церкву, опер на нього церкву. І я думаю, що, можливо, не кожен із нас, напевно, може і ніхто з нас не покликаний бути Петром і вершити його служіння, але кожен з нас має не набагато менше, але просто інше служіння, через яке Бог хоче бути присутній поміж нами, робити добро, як робив через Петра. Нам треба лише сказати: я тобі довіряю. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.